Уімблдон, друзі, перший день змагань на Грен-слемі на траві. Як і обіцяв, я включаюсь і е, буду і інформувати, і е, ділитися з вами своїми враженнями, думками щодо матчів, які вже відбулись, які у мене особисто мінуси, і хто вже мінусований з Гренслем турніру в Уімблдоні. А перша чудова звістка, я сам матч не дивився, дивився в live режимі по LiveScore результат, а я дивився тим часом Соболенко, дивився Світоліну уже, три матчі я встиг подивитися. Сьогодні це саме відмову Жабер у другому сеті, Світоліну і Соболенко. Чоловічі, ви знаєте, теніс мені цікавий постільки-поскільки, але я краєм ока заглядав і цілком то дивився за LiveScore. І ось перший жирний мінус на Уімблдоні. І цей мінус, до речі, особисто мені як бальзам на серце. Я вважаю, багато хто з українських тенісних вболівальників навіть і чарочку випили за це. Медведєв з першого кола вилітає. Мінус один, так як кажуть у нас захисники нашої святої землі. Мінус один. Жирний мінус. Легечка проходить не без труда, але Дельєна він проходить. Легечка у другому колі. Як я й казав раніше, Донна Векіч Клару Біррелл із Австралії подолала в двох сетах досить впевнено. Світоліна ми вже поздравлялись, шість три, шість один Ганну Бондар подолала. І ще одна для мене несподіванка, але на цей раз вже неприємна. Остапенко мене підкачала. І це поки що перший такий досить болю, болючий такий мінус. По, за походженням українка, але вже давно її родина живе в Латвії. Альона Остапенко поступилася місцевій тенісистці Картал.
В трьох сетах, да, не без боротьби, але все ж таки поступилась. Остапенко покидає Уімблдон, і це вже втретє в кар'єрі Лени Остапенко, коли вона з першого кола Уімблдон залишає. Ну, не хочеться наврочити, але вже це схоже на якусь традицію. Підкачала мене Остапенко. Соболенко, як я і прогнозував, друзі, через тотал більше, а брав я сімнадцять геймів, якщо я не помиляюсь, навіть шістнадцять з половиною. Перемога Соболенко, але через тотал більше шістнадцять з половиною, кажись, чи сімнадцять з половиною. Ну, все одно перебито. шість один, сім п'ять. Соболенко в другому колі чекає. Там, кажись, у неї Носкова. З ким вони там грають, щас скажу. А, Бускова, вибачайся. Бускова проти е, Сун. Новозеландка Сун Бускова. Отут буде суперниця з'ясована для Соболенко. А Грачова е, проти Соснович. Два сети зіграно, один один, нічия по сетах. І вирішальний третій сет зараз іде тут, друзі, суперниця, як я і казав раніше, для Еліни Світоліної. Чекаємо. Також хочу відмітити Хаддад Майя не без труда. сім шість, шість чотири. Досить плотно пройшла, правда, таки, Шрамкову. Тут у мене, якщо я не помиляюсь, тут у мене було тотал більше. А ні, стоп. Тут не тотал більше, тут просто перемога Хаддад Майя. Поки що у мене є один жирний мінус, це Остапенко. Все інше у мене заходить. І навіть, дивіться, Циципас Роe, я казав, що тут буде тотал більше і по сетах, і навіть это, ну тут у мене повернення. Так хотілося, щоб Циципаса поганяли туди-сюди, а не, не вдалося, він просто відмовився. Тут у мене повернення. Повернення. Що ще?
Ну, Черундоло Борхеш очікувано, тотал більше і по сетах, і по геймах. Погодьтесь. Далі дивимося саме ті матчі, які вже завершилися або вже в яких щось відомо. Дивіться, Шнайдер Учіджима. Всі казали, та Шнайдер ідеальна е, тенісистка. Ніяка вона не ідеальна тенісистка. Шнайдер з величезним трудом подолала Учіджиму. Що казати про більш серйозних суперниць? Пригадайте моє слово, Шнайдер нічого не покаже на Вімблдоні. Нічого. Крім другого, третього кола максимум. І то, якщо е, достануться їй е, посередні такі або слабкі суперниці. Тоді можливо. Е, далі дивимося. Медісон Кіс має проблеми проти Габріели Русе із Румунії. Оце ще може бути е, сенсацією. Фернандес Лейла, котра е, перемагає впевнено поки що, як я і казав, е, британку Клагман. Ну, Руне має проблеми проти Ніколаса Харрі. Так як я і казав, тотал більше і по сетах, і по геймах. Е, далі. Ну, очікуємо дербі, британське дербі жіноче, але по походженню вони не британки. Це Радукану і Ксу. Цікаво буде подивитись іще раз на цих азіато-британок. Ну, Грікспур і Бруксбі, я вже казав. Тут, е, е, можливо, дуже рано вони зустрілись в одній шістдесят четвертій, але, як по мені, такий матч на одну восьму як мінімум тяне. Грікспур непогано тримається на траві, і Бруксбі тим більше. Мабуть, найкраще, хто з американців тримається на траві, ну, не знаю, після Родіка, після кого там ще, після Агасі. Американці, як правило, на траві дуже слабкі, а Бруксбі Як для мене, супер. Навіть Пол слабіший, я вважаю, ніж Бруксбі. Е, будемо дивитись. Так, і очікуємо ще на матч сьогодні Паоліні. Дуже цікавий буде матч. Берреттіні. Мені цікаво, як проти Майджака з Польщі. Ну, я більш ніж впевнений, три нуль буде. Так як я і прогнозував прематч. Цікаво подивитися, як готова до Уімблдону Маркета Вондрушова. Слідкуємо далі, дивимося. Про Бускову я сказав. Бускова Сун. Це будуть суперниці переможеця цієї пари для Соболенко. Бадоса проти Бултер. Дуже плотний матч повинен бути, але все ж таки я вважаю Бадоса. Путінцева Анісімова на більше. Осака Джіпсон. Впевнена перемога Осаки. І таким чином, друзі, залишиться у нас матчі Звєрєва, Фріца на вечір, Діало і Сінякова проти Джен. Оце останні такі яркі матчі на сьогоднішній вечір. Е, не обіцяю, що ще раз включусь, але поки що, не знаю, як у вас, але у мене декілька хороших, добротних таких зайшло моїх жирних плюсиків і лише один такий ощутимий мінусяра. Це Остапенко, повторююсь. Якщо е, Медісон Кіз не витягне гру, то е, буде оце іще один такий е, е, мінус, тому що я е, довірив дуже серйозно і свої фінанси, і свої прогнози на Медісон Кіз в першому колі, ось із цих матчів, що вже відбулися і відбуваються, і на е, Лену Остапенко. Так що поки що, друзі, ось так. Е, бажаю, щоб ваші е, ставки і прогнози заходили і збувались частіше, щоб ваші улюблені і рідні ваші тенісисти, близькі вам, перемагали частіше і тішили вас результатами. Ну, а нам всім я бажаю, щоб україночки наші, ну, як мінімум, два-три кола попроходили і порадували нас гарненько. Так що мирного неба! Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па!